Привіт, мене звати Саша Гуржий і я знаходжусь на острові Пальма де майорка. В цьому випуску хочу познайомити вас з чудовою п'ятіркою з готелем Zafiro Palace Palmanova. Покажу вам територію, покажу вам готель. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій Instagram і погнали на огляд.
You broke the coldness somehow and lit up a flame.
Відразу біля центрального входу в готель є невеличка парковка. Така парковка є у всіх готелях Зафіро в п'ятірках. Тому якщо ви плануєте подорожувати по острову самостійно, брати авто на прокат, тут можна буде залишити авто ввечері, а вже зранку відправитись в подорож по острову.
Out of the storm, I found home in your arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold. It's funny how easily a life could be torn apart. Why couldn't I simply see that I was sick at heart and I am in deep debt? The climb we did was unreal. You made me so speechless. I just can't believe it.
Всього в готелі Zafiro Palace Palmanova 5 ресторанів. Перший – це основний, де проходить сніданок, обід і вечеря. Якщо ви замовляєте харчування на все включено, там ви будете щодня їсти, там поряд є бар, бари є в басейнах, бари є біля ресторанів, багато барів. І є додатково 4 а-ля карт ресторани. Це азіатський, це барбекю, італіянський і середземна кухня. Для того, щоб знати умови відвідування а-ля карт ресторанів, краще за все дізнаватися їх біля рецепції, тому що зараз ресторани працюють по одному режиму, через пару місяців по іншому, тому краще за все дізнатися відразу при заїзді на рецепції.
In your arms of gold, I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. Oh, yeah. Felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold.
Arms of gold. In your arms of gold. In your arms of gold. I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. In your arms of gold.
І відразу ж на другому поверсі, там, де головний ресторан, у нас розташовані три а-ля карт ресторани. Якщо ви бронюєте проживання на все включено, то відвідування а-ля карт ресторанів буде безкоштовним, хоч щодня. І третій італіянський ресторан, який працює також по системі а-ля карт, і відвідати його можна кожного вечора. Займати столики можна як всередині ресторану, так і на вулиці. Ну і, звичайно ж, спа-центр. У всіх п'ятірках Зафіро він є, і відвідати його можна абсолютно безкоштовно. Це ось така wellness-зона з басейном для дорослих, з басейном для дітей. Є кабінети для масажа. Тут же ж у нас розташований тренажерний зал. Зараз всі на обіді, тому, на жаль, тут нікого немає. Відвідування спа-центра та тренажерного залу повністю безкоштовно. Єдине, що за додаткову плату, це манікюр, педикюр, масаж та всі додаткові послуги. Тут ж у нас розташована сауна, душові кімнати. Тому, в принципі, вечірній час, коли ви повернулися з пляжу, відпочили, можна буде прийти на релакс сюди. Басейн і сауна у нас під відкритим повітрям. Там немає скла, травичка, готель і чудові пейзажі. Готель Zafiro Palace Palmanova знаходиться в містечку Пальманова, і відстань від аеропорта до готеля 18 кілометрів. Якщо ви будете їхати загальним трансфером від туроператора автобусом, то ця відстань займе час приблизно годину при умові заїзду в інші готелі. Але якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер або брати таксі, то відстань буде набагато менше і доїдете ви приблизно за 25-30 хвилин.
В готелі Zafiro Palace Palmanova є три категорії номерів. Всього три, так. Це стандарт, це стандарт Swim Up і це пентхаус. Я вам покажу одну категорію номера, але один, точніше, номер, але по цьому номеру можна буде зрозуміти, як будуть виглядати інші категорії. Адже стандарт, він такий, як і звичайні всі номери. Swim Up просто має додатковий басейн, в який можна спуститися відразу з свого номеру. А пентхаус має додатковий другий поверх, на якому розміщена джакузі, є додаткове ліжко і шезлонги, щоб заграти. І покажу вам зараз номер в нашому готелі Zafiro Palace Palmanova. Розпочну зразу з коридору. Відразу при вході у вас ви попадаєте в вбиральню, два рукомийники, тут є ванна, туалет і душова кімната. Вся косметика знаходиться в душі або ж біля умивальника. Я вам зараз показую на прикладі одного номеру, як виглядають всі інші номери в цьому готелі. Є стакани, є бокали, є водичка, кофейно-чайний набір, є капсули до кави і розчинна кава, міні-бар. Він заповнюється в кожному номері, але він платний. Абсолютно у всіх номерах готеля є халати, тапочки, прасувальна дощечка, праска, халати і навіть сейф. Сейф у всіх номерах також безкоштовний. І тепер переходимо в основну кімнату. Велике двоспальне ліжко, великий телевізор та розкладний диван. Це так виглядатиме номер стандарт. Диван розкладається. В номері може проживати максимум четверо людей, двоє дорослих і двоє маленьких дітей, або ж двоє дорослих і одна дитина віком там 15-16 років. У номері стандарт на балконі буде у вас два шезлонга, два крісла та стільчик. Ось.
Якщо ви будете бронювати номер на стандарти, у нас на другому поверсі, на першому поверсі у нас Swim Up номери і такий самий номер, але буде при вашому номері ще ось такий басейн. Внизу ми бачимо, виглядають номери Swim Up, тераса, травка і особистий басейн. Я ж зараз знаходжусь в пентхаусі двохповерховому. Тут можна піднятися і на другому поверсі також відпочивати. Тобто, ще раз повторюсь, на прикладі одного номера я вам показую, як виглядають всі категорії номерів. Тут у нас є душ, є міні-кабана, шезлонги, є ось такі тапчани, джакузі і чудовий панорамний вид на весь готель. І, до речі, відразу біля головних басейнів є чилаут-зона. Знаходиться вона ось зверху. Там можуть відпочивати гості лише 18+. Є кабани, є шезлонги, є парасольки, є басейн. Тому якщо ви приїжджаєте вдвох, двоє дорослих, то саме найкраще місце для відпочинку – це Оазіс Пул. Звичайно, що і в четвірках, і в п'ятірках в всіх готелях Зафіра є дитяча кімната. На території дитячої кімнати є ось такий лабіринт з качелями, з батутами, а також поряд є дитячий міні-клаб. Тому навіть якщо приїжджаєте з повноцінними сім'ями, з дітьми, то буде де дітей залишити, і діткам буде цікаво. Також є дитячі басейни і басейни з дитячими відділеннями. Багатьох з вас цікавить питання інтернету в готелі. У всіх готелях Зафіро є безкоштовний Wi-Fi, ловить він абсолютно по всій території, в лобі, в ресторанах, біля басейнів і навіть в номерах. Тому якщо плануєте відпочинок в цих готелях, в Zafiro Palace Palmanova або будь-якому іншому готелі Зафіро, то розраховуйте на те, що Wi-Fi буде і він буде безкоштовним.
Ready, set, go.
На превеликий жаль, мій випуск дійшов свого кінця. Я сподіваюся, що вам готель сподобався. Я вам показав територію, показав номери. На прикладі одного номера виглядають всі три категорії номерів. Показав вам ресторан, як основний такий а-ля карт. Тому приїжджайте, відпочивайте, а я з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Мене звати Саша Гуржий. Обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій Instagram. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в Instagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.